Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Прийшов нарешті час оглянути нашого нового героя. На жаль, я не зумів записати відео вчора, коли цей герой у нас з'явився. І хочу розказати передісторію, чому саме так сталося. Ви знаєте, моє попереднє відео, тут, до речі, підказочка буде, можете подивитися, я відкривав скриню. І на той момент е, я, а, а ще до того я зробив опитування, чи відкривати скриню Blessed Lands, ось цю, чи е, відкривати скриню з Беорном, щоб його отримати, нового героя, новий контент на каналі для своїх підписників. Нехай я буду розпорошуватися, але зроблю все, щоб контент був цікавим і е, таким, який хочеться дивитися. От, е, і на той момент я ще не знав, як буде, що буде. До останнього я навіть не знав, що я буду відкривати не Blessed Land, а саме цю скриню. Коли я її побачив, я зрозумів, що все-таки краще відкрити її. Можливо, було все ж краще відкривати і Blessed Land. Я її зняв, потім зняв ще декілька шортс, можливо, ви їх вже бачили. І е, до останнього я не усвідомлював, що сталося у грі. Я не усвідомлював цього, поки не прочитав одне повідомлення під е, відео відкриття матомів останнього. От, і мене осінило. Я зрозумів, що сталося. В нас з'явився новий тип героїв. Якщо у нас були раніше легкі герої, недонатні герої, донатні герої, яких важко прокачувати, наприклад, як Галадріель, яка тепер виявляється е, зламана і не працює так, як має бути, чи е, це Старо, наприклад, яких важко прокачувати, важко вибивати їм е, респекти. От, вони донатні, от, вимагають дуже крутого золотого шмоту. Але це нормально. Ну, тобто, якщо ти берешся за цей, за цього героя, ти маєш якийсь е, стимул його розвивати, дальню перспективу якусь, і хочеш його розвивати. Ну, тобто, і вибивати, і відкривати матоми, і бачити, як цей герой росте. Це нормально, нехай навіть трошки задонатити, там, чи не трошки задонатити. Але ти отримуєш цього героя. Ти просто його отримуєш з допомогою своєї ігрової активності. І це нормально. Трошки донатиш, якщо хочеш. Можеш багато, я вже повторююсь. Але коли е, в грі з'являється третій тип героїв, який я вчора назвав наддонатними героями, е, то якось е, всі ці старання, всі ці якісь е, поривання до вищої цілі, якоїсь складної цілі досягнути, прокачавши складного героя, вони, е, вони розсіюються. До чого я веду? Я веду до того, що я знову ж таки до останнього думав, що ці медалі матомів можна поміняти з матомів звичайних на медалі пригодницькі, чи цього, при, пригодницькі медалі. Але не так то сталося. Щоб відкрити Беорна, якщо пощастить з дропрейтом, нам потрібно сто двісті матомів, можливо шістдесят, я в когось, комусь пощастило з ютуберів вчора бачив. Ем, але для цього потрібні справжні, справжні зелені, не ось ці зелені, а справжні зелені. І це сталося в грі, це сталося в грі вчора, в моїй улюбленій грі. Е, і я, чесно сказати, вчора був трохи засмучений. Не трохи, а сильно. І навіть думав, що, скоріш всього, якийсь час не буду знімати відео. Але нехай. Нехай. Можливо, я передчасно там щось думаю. Нехай спочатку з'явились ваучери, потім з'явилися ще якісь скрині, потім з'явився розділ е, invitation letterів на, на три. А тепер ось це. Я все це до того міг там нормально зрозуміти, нехай розробники заробляють, це нормально, гра створюється для того, щоб заробляти гроші. Е, але коли в грі з'являється дуже, дуже сильний герой, якого неможливо ніяким способом навіть за рік, за два отримати ігровою валютою. Ну, можна, можна, звісно, складавши матами, переконвертовуючи їх в ці, цю валюту, потім відкривати і, можливо, він тобі випаде. Не говорячи вже про те, як його збирати. Але його немає в скрині. Беорна немає в загальній скрині. Це те, що я вчора теж помітив і зрозумів, що це новий тип героїв, наддонаторський. Його тут немає.
Пишіть в коментарях, люди, буде він тут чи не буде. Тому, я, тому що я не знаю, якщо його тут не буде, коли впаде ажіотаж, люди повідкривають там е, цю скриню. От, е, ну, пишіть свої враження, думки, а ми переходимо до огляду героя. Ось він тут у нас є. Мірквудський мед. М-м, класно. І знаєте, друзі, не переходимо ми до огляду героя. Е, якщо він з'явиться в загальній скрині, ми його оглянемо. А не з'явиться, то нехай він буде таким ж самим легендарним, як от в мене на обкладинці. Ніби з легенд десь з'явився недосяжний і неможливий. От. Ось так от якось. Вибачайте за такий мій настрій, але, але це для мене вже вийшло забагато. Ну, нехай. Е, зустрінемося у нових відео і все буде Україна.